Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Ми продовжуємо в'язати з вами шкарпетки, і в попередньому відео ми повинні були зв'язати клин підйома. Я його зв'язала, і тепер потрібно від цієї точки до цієї пров'язати довжину стопи. Тобто просто ми в'яжемо по колу довжину стопи до початку миска. Спочатку ось саме цю шкарпетку я приміряла на себе і дивилася, якої довжини повинна бути шкарпетка. Я не рахувала тут рядки. А, на, а, а тепер, коли мені потрібно в'язати другу шкарпетку, я вивернула і порахувала по виворотним рядкам. Вони тут добре рахуються, яку кількість рядків мені потрібно зв'язати. Тож я зараз буду в'язати стопу за допомогою лічильника рядків. Його ми нажимаємо ось так на маленьку кнопочку, він включився. Я одягаю так на цей палець, можна на вказівний палець, кому як зручно. Мені зручно на великий палець одягати. І головне, не забувати нажимати на кнопочку, коли ми будемо в'язати кожен рядок. Ось так, перший рядок, потім другий рядок, потім третій рядок. Дов'язала я шкарпетку до того місця, де треба робити мисок. В даному випадку від клина підйома до цього місця в мене сорок п'ять рядочків я пров'язала. Ось таким чином сорок п'ять рядочків. Тепер я буду робити мисок. Мисок я буду робити, починати з верхньої частини стопи, ось цього місця, з правої спиці і верхньої частини стопи. Так, першу петельку я пров'язую, дві другі я розвертаю і пров'язую за задню стіночку. Далі ми в'яжемо усі лицеві на цій спиці і на другій спиці. І не дов'язую до кінця три петлі. Тут я оці дві петлі передостанні пров'язую за передню стінку і потім пров'язую ще останню. Тепер ми переходимо на нижню частину стопи і робимо убавлення точно таким же чином. Першу петлю я пров'язую, наступні дві я повертаю і пров'язую за задню стінку, потім пров'язую усі петлі цієї спиці і наступної спиці, не дов'язуючи до кінця три петельки. Передостанні дві я також буду пров'язувати разом за передню стіночку ось так. І пров'язую ще останню. Це я зробила перші убавлення в миску. Таким чином я буду робити убавлення через кожні два рядки чотири рази. Тобто зараз перший рядок, ще в четвертому, в сьомому і в десятому. Потім я перейду на убавлення через один рядок і буду убавляти через кожен один рядок до тих пір, поки в мене на кожній спиці не залишиться по вісім петель. А коли на кожній спиці буде по вісім петель, я буду убавляти у кожному рядку до тих пір, поки на кожній спиці не залишиться по чотири петлі. І коли в мене буде по чотири петлі, я підключуся і покажу. І так, дівчата, дійшла я до того моменту, коли на кожній із чотирьох спиць залишилось по чотири петлі, тобто на передній частині вісім і на задній вісім, і я їх пересняла на одні спиці. У мене, ви бачите, тут по дев'ять петель, але я повторюся, це із-за того, що в мене не однакова кількість петель була на спицях по шістнадцять і сімнадцять, але я розповідаю вам і, в принципі, рахую, що в мене по шістнадцять петель. Я вже відрізала ниточку, ось ви бачите залишок від моточка в мене, я його змотала, і залишила невеликий такий кінчик. І заправляю в голку. Мені дуже зручні ось ці пластмасові голочки, вони не гострі і ними мені зручно користуватися. Що зараз ми будемо робити? Ми будемо закривати. Зазвичай раніше, коли я не дуже так була захоплена шкарпетками і інколи їх в'язала, я ну, могла дов'язати, може, до шістьох петель на спиці, тут на одній і на іншій, і потім збирала в коло і стягувала. Я хочу сказати, також непоганий варіант. Мене повністю влаштовувало і було доволі практично. Але зараз мені подобається закривати ці відкриті петелечки голкою. Потім це виглядає ось так, бо усі дівчатка так роблять. Мені дуже хотілося також навчитися. І чомусь мені цей процес, цей етап в шкарпетках дався не дуже легко. Я не могла зрозуміти сам принцип, я путалась, в мене щось там не виходило. І спочатку навіть були криві петельки. Не хочу сказати, що вже в мене все виходить ідеально, але я вважаю, що я цей етап опанувала, коли зрозуміла сам принцип. У нас ось тут зовнішня частина петельок, тут внутрішня, тут також внутрішня і тут зовнішня. І ми будемо вводити петельку з зовнішньої, виводити з середини. І також ми будемо це саме робити з цієї сторони. І давайте зараз разом це зробимо. Я розташовую ниточку ось сюди, ось так підтягую. Так? І буду заводити ось цієї сторони, виводити. Все, підтягую. Цю петельку я також заводжу з тієї сторони. Ми заводимо І одночасно підхоплюємо і виводимо. Ці петельки ми не скидуємо. Підтягнули. Тепер ці ми зробили ось так, тепер треба ось так. Ми заводимо, скидуємо, виводимо. Насправді все дуже легко. І я одразу, дівчата, отут підтягую, тому що колись я зробила такі не підтягнуті петлі і думала, що потім так візьму, підтягну. Ага, не не вийшло в мене. То я намагаюсь одразу тут все підтягувати. Наступну ми заводимо, скидуємо і ось так виводимо. І підтягую. Знову заводимо, скидуємо, виводимо, підтягуємо, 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 заводимо, скидуємо, виводимо, виводимо, підтягуємо, заводимо, скидуємо, виводимо, підтягуємо, заводимо, скидуємо, виводимо, підтягуємо, виводимо, підтягуємо, заводимо, скидуємо, виводимо, підтягуємо, заводуємо, скидуємо і заводуємо, скидуємо. Все. А, щось тут в мене підтягує. Все. Ми з вами це зробили, і бачите, в мене навіть вийшло на камеру, і дивіться, як гарненько. Ну, мені дуже подобається саме цей спосіб. І головне, що нічого-нічого немає важкого. Треба просто приловчитися. Ось такий кінчик в мене ниточки залишився, і я його зараз заховаю ось у цю дірочку. Ось прямо тут заводжу туди голочку, вивертаю Вивертаю і ось так витягую. Вивертаю всю шкарпетку. І ось в мене ця ниточка. Ось вона. Тепер нам потрібно ниточки заховати, тому що зараз ми будемо шкарпетки прати. І перед тим, як прати, я завжди кінчики ховаю. Я ховаю цей кінчик, я ховаю цей кінчик. І, можливо, десь усередині ось будуть якісь кінчики стирчати. То перед пранням бажано всі-всі хвостики поховати, щоб вони при пранні звалялися і подружилися з основним полотном. Як можна заховати ось цей кінчик? Ось ми бачимо, в нас іде рядок. Він складається з петелек, які дивляться одна вгору, друга донизу, одна вгору, друга донизу. Ось таким чином. І ті петельки, які дивляться нагору, я в них буду заводити, ну, ось оця донизу перша, та, котра дивиться донизу, я буду заводити згори донизу, ось так, зверху донизу. Ось ця, ну, вона розташована вище цієї, я буду знизу заводити. І так по черзі, згори донизу. Та петелька, яка нижня, ми заводимо зверху, яка верхня, ми заводимо знизу догори. І ось так, ось так ми у петельки ховаємо свій кінчик. Я хочу сказати, що спочатку я зав'язувала вузлики, я не розуміла. Але потім я звернула увагу, що Світлана категорично відноситься до вузликів. Ну, по-перше, щоб вони не давили. А по-друге, я хочу сказати, усі вузлики, як ми не зав'язали би, вони розв'яжуться, і це дійсно так. Я спочатку в'язала ті вузли, щось там ховала, але це не те. Я ніякі вузли не в'яжу, треба отак от вже акуратненько. Дивіться, нічого не видно, нічого не буде давити. Ми заховали кінчики. Коли шкарпеточка попереться, буде попрана, усе, усі ниточки зваляються одна з одною і все буде добре. Нічого не, нічого не розпуститься. Ну, можна ще тут ось так от донизу якось заховати. Все. Дивіться, як я заховала кінчик. Його зовсім не видно. Цю ниточку можна обрізати, і шкарпеточка тут вже готова. Тепер ми повертаємося до ось цього хвостика. Я вдягла ниточку. Тут трохи по-іншому. Тут трохи по-іншому. Тут я заводжу, ну, ось так, з лиця. Треба зробити, щоб тут було гарненько. Куди ми будемо втягувати, я буду втягувати ось сюди, щоб був гарненький край.
Так, втягнула. І потім ми йдемо донизу. Так, і тут можна спочатку за оці петелечки спуститися донизу. Тут нічого не видно. У мене тут уже почався малюнок, і я зараз піду в бік таким самим чином. Зверху донизу, знизу до верху. Ось я ось, ось цей рядочок за петелечки заховаю цю ниточку. Знизу до верху, зверху донизу. Ось так чередуючи, я заховаю ниточку, цей кінчик. Все, я заховала. І шкарпеточка готова. Ну, оскільки, дівчатка, я вам показую, як це роблю я, то вже буду показувати до кінця. Я в Аврорі купила ось такий мішечок, мішечок для прання нижньої білизни. Він мені дуже подобається, подобається тим, що він, по-перше, маленький, а по-друге, він плотний, не такий, знаєте, рідкий. І виглядає як скринька якась. Я беру, складаю отак свої шкарпетки і обов'язково їх перу саме в цьому мішечку. Просто так я не кидаю. Я перу в машинці, я руками їх не перу. Коли я поперу, буду їх сушити, відпарювати і обов'язково покажу. Ідемо далі, дівчата, і я вже на фінішній прямій. Я закинула шкарпетки пратися у пральну машину і пішла на в'язальну зустріч до дівчат. А чоловік мій получив завдання, коли машинка зупиниться і він витягне шкарпетки, натягнути їх на блокатори. Він надів їх на блокатори, він бачив, як це я роблю. І шкарпеточки пролежали три годинки на рушничку, вони вже повністю висохли. Я в Candy Yarn придбала декілька блокаторів, вірніше три пари на різний розмір. Одні поменші, десь на тридцять шість тридцять сім, ці в мене на сороковий розмір і ще одні на сорок третій розмір. Це ті розміри, якими я користуюсь, які мені потрібні. І зараз саме на блокаторах я буду їх відпарювати. Для цього я придбала відпарювач, я привезла його з собою з Херсону, сюди я налила водичку. І зараз я нажму так на кнопочку, коли вона перестане мигати, то вже відпарювач, значить, нагрівся. Так, кнопочка вже не мигає, і давайте будемо відпарювати. Я відпарюю прямо отак на блокаторі.
До цього парогенератора ще йдуть насадки, але я їх не одягаю, тому що вони чіпляють ворсинки з пряжі. Прямо в камеру йде пар. Оце все треба розпарити. Ну, принцип я вам показала. Зараз я зроблю це не на камеру, тому що, ну, який сенс, бо прямо в камеру йде пар. Ну, ви зрозуміли цей принцип, так? Я зараз відпарю, поки виключу парогенератор. І таким чином в мене будуть шкарпеточки вже готові. Я придбала цей парогенератор спеціально для відпарювання шкарпеток, але почала користуватися їм дуже активно в побуті. Я відпарюю усі в'язані речі, замість того, щоб прасувати праскою, я відпарюю і цим дуже задоволена. Ще я хочу вам показати свої покупочки. Це для натхнення на в'язання шкарпеток. На зустріч Тетянка принесла шкарпеткову пряжу, ну не тільки шкарпеткову, я взяла шкарпеткову пряжу і дивіться, які кольори. Посилання на Тетянин магазинчик я залишу в інфобоксі. Дуже приємні ціни, дуже такий цікавий асортимент. Я взяла на цей раз Ярнарт Форза. Які кольори гарні і повинні бути ось такі шкарпетки в смужечку. Подивимося, мені вже кортить розпочати якийсь в'язати. Ось ці чоловічі шкарпетки, це в мене шкарпетки вересня, а вже майже закінчується жовтень, а до шкарпеток жовтня я ще не приступала. То я думаю, з якихось із цих ниточок я почну шкарпетки жовтня. І ще, дівчата, я взяла Форза Фестиваль, отакий моточок, дуже яскраві ниточки, дуже яскраві кольори. А інший дуже ніжний, протилежний. Тож у нас попереду багато-багато краси шкарпеткової. Все, я думаю, що я вас надихнула на в'язання шкарпеток. Я маю надію, що ви також полюбите в'язати шкарпетки. А далі я все ж таки покажу вам до кінця відпарені шкарпеточки. І наприкінці також для натхнення покажу шкарпеточки, які дівчата в'яжуть, які принесли на зустріч. І бажаю всім всього хорошого, всього доброго, всім легких петелек, творчого натхнення, гарної погоди, мирного неба. Дякую всім за просмотр, всім пока!